Краматорське вище професійне училище презентує проєкт «І лине над землею Шевченкове слово», присвячений 209-й річниці з дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Тарас Шевченко – національний символ українського народу, який пробудив українську душу для боротьби. Його життєвий шлях і творчість, як і раніше, надихають мільйони українців світу на боротьбу за вільну Україну. Шевченкове слово – це гордість української мови, якою ми пишаємося і яка є символом свободи та правди. Вся країна повита красою, зеленіє, вмивається дрібною росою, споконвіку вмивається, сонце зустрічає, і нема тому почину, і краю немає. Світе тихий, краю милий, моя Україна, за що тебе сплюндровано? За що, мамо, гинеш? Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і неситий не виоре на дні моря поле. Не скує душі живої і слова живого, не понесе слави Бога, великого Бога. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава України. І оживе добра слава, слава України, і світ ясний, невечірній, тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю. В своїй хаті своя й правда, і сила, і воля. Хвала вам, душі молодиє, хвала вам, лицарі святиє, во віки-віки похвала. Свою Україну любіть, любіть її во врем'я люте, в остатню тяжкую минуту за неї Господа моліть. Тарас Шевченко любив свій народ, оспівував та звеличував його. Тож славімо нашого великого кобзаря, бо Тарас Шевченко – це Україна.